Всім привіт, мене звати Яна, я Google-логіст, і в сьогоднішньому відео показую кейс по автозапчастинам. То вже вийшли, мабуть, попередні кейси по автозапчастинам. Я хотіла, щоб ви їх побачили, наскільки кожного бізнесу різні результати, в кожній ситуації ми підлаштовуємося під те, що ви бажаєте. Ринок Україна у нас. Що у нас тут? Хоча це інтернет-магазин автозапчастин, але він досить вузькопрофільний, що трішки накладає певні обмеження з точки зору трафіка, але і одночасно плюси в цьому є, тому що ви можете захоплювати свою нішу максимально активно. А у нас тут період ще з жовтня я взяла 24-го року по 31 серпня 25-го року. З якими складнощами чи труднощами ми зіштовхнулися? Насправді, основна складність – це, ну, більше пов'язана з комунікацією з клієнтами, інколи з не досить чітким розумінням, куди ми рухаємося, що саме зараз спеціаліст робить. Знаєте, як є просто люди, які люблять максимально деталізовану звітність, це зробили, це зробили, це переробили. Ми більше в цьому контексті, що ми можемо мало вам написати в чаті, але роботи багато зробити. Або, наприклад, вам здається, що нічого він там не зробив, головою по кнопкам поклацав, а людина зробила максимальний акцент на те, щоб підвищити середній чек в аккаунті. Ось, наприклад, один з таких недорозумінь у нас була ця ціна вартість за конверсію, об'єми конверсії. У нас тут є бажання дуже чітке в клієнта отримати максимальну кількість продажів. І, звичайно, це нормально. Для тематики автозапчастин вони хочуть сьогодні на сьогодні результат, і це класно, тому що в Україні ми не можемо планувати навіть на 3 дні з вами, друзі. Я пам'ятаю ті часи, коли ми жаліли, що ми на 3 роки плани не можемо в бізнесі будувати. Я беру свої слова на обратно, зараз на 3 дні ти нічого не можеш планувати. Що ми тут маємо? У нас тут є бажання рости або давати стабільну кількість конверсій в день, мінімум 15 штучок було бажано, і вписувати їх вартість 201 гривні. Але ж я вам сказала, що до цього, що в нас дуже така вузька спеціалізація цього інтернет-магазину. І вона накладує такий ось один із нюансів, що є товари різного цінового діапазону відповідно до маржинальності. І є от просто в останні періоди цього, ну, ось цього, як сказати, періоду, що я вам показую, у нас є таке зростання в доході загальне, ось воно є присутнє, правильно? Тобто тут видно, що цінність тут почала зростати, можна взяти навіть цінність просто купівлі-продажу, тут купівля-продаж, наче в мене <clears throat> взята. І тут ми вписуємося в CPA-ку, але тут були періоди, коли ми могли не вписатися в ціну за конверсію.
І, відповідно, кількість продажів в день була значно нижча. Тобто я ж тут показую, що тут у нас потижнево, правильно? Тижневу якусь розбивку, а клієнт же дивиться день в день. І не всі дні були чіткими по кількості штук. Наприклад, міг був день по 7 продажів, а не 15. І ці 7 штук могли, наприклад, бути по вартості не в 200 гривень вписатися, а, наприклад, в 350 чи в 400 навіть 50. І, звичайно, коли заходиш, і в тебе налаштований дуже швидко звіт, де ти бачиш, ну і сам апка Google Ads в тобі в телефоні може показати, що в тебе там 7 продажів, 7 конверсій по 500 гривень чи 400 гривень, і ти такий: "О Боже, що тут відбувається?" <laughs> Є просто вже відразу ти трішки закипаєш, і щось команда робить не так, правильно? Але в даній ситуації у нас виходило так, що спеціаліст додавав нові тести, які б дозволили йому якісно підняти рентабельність, тобто дохід зростити. Тому що, дивіться, у нас тут шлях який? Якщо в нас є обмеження по вартості за конверсію, у нас є погоджений місячний бюджет, на який відразу клієнт поповнює рекламний кабінет, ще плюс ПДВ тут рахується, правильно? <clears throat> Все чітко розраховано, нам потрібно це вписатися. І спеціаліста немає варіантів, як рухатися просто за рахунок бюджету масштабування. Він починає знаходити варіанти, як десь висвободити цей шматок бюджету, вивільнити звідкись правильно і кинути в ту кампанію, яка може давати рост в штучках цих конверсій, це те, що клієнт хоче від 15 на день. І друге, це піти в більшу дохідність. Ну просто ось ці моменти перекройки можуть невчасно просто аккаунт-менеджерам відзвітуватися. І в ці моменти, коли ми отримали дуже високу ціну за конверсію, у нас рентабельність була висока, вона була 15, 16, деякі моменти 18, тобто 1800%. І, відповідно, воно повністю окупило себе, але в звітності виглядає не дуже окей, тому що погодили то ми з вами одне, що в 200 гривень воно повинно входити. І тут покупки в нас немає, тут дзвінків, фіксації дзвінків у нас немає взагалі, щоб ви розуміли. І це накладає деякий дисконект. <clears throat> Це, звичайно, ресурсне покращення зі сторони моєї команди, тому що тут потрібно вчасно випитати в клієнта, чи всього достатньо вам, чи зрозуміло, куди ми рухаємося, чи потрібна вам більш деталізована ця інформація, ми це поправимо з клієнтом умовно, але щоб ви розуміли загально, що інколи відсутність цієї деталізовано, що я вчора написав оцей блок, потім побачив сигнали, які сьогодні є, і не відписав про зміни, які я вніс, тому що часто таке буває, що погодили на тиждень, що ось 1, 2, 3, 4, 5 робимо, тестуємо, все зафіксоване, і вже на другий день спеціаліст може бачити, що він може поправити тест, зробити краще, і він про це може не відписати, але це не говорить про те, що він, ну, безсовісний. Він завжди заточений на результат, але він може просто не відписати. Людина в потоці творчості. Насправді працювати з цифрами Це набагато важче, да? Там, якщо б ви там працювали з креативом, ви аналізували ці показники. Коли у людини є таблиці, дані, циферки, динаміка, ну, воно все по кругу, знаєте, ці речі постійно повторюються: аналіз, прийняття рішення, дія, знову аналіз, рішення, дія, і воно по кругу, по кругу. Інколи людина просто не може відписати вам весь той об'єм робіт або аналізу логіку, яка вона робить, це займає великий шматок часу, але при цьому вона робить ок. Ну, тобто вона зростає в кількості там штук цих самих продажів, в доходності, але не завжди вписується в те, що, наприклад, ви бажаєте. Це такий один із кейсів, можливо, для спеціалістів буде корисним, що не у всіх все ідеально з точки зору комунікації з клієнтами, всі люди різні, це нормально. І про те, що дуже важливо оперативно спитати в клієнта, чи все зрозуміло, куди ми рухаємося, а чи ми можемо перебудовувати структуру, бо ми можемо, наприклад, середній чек підняти, але кількість штук буде менше, тому що ми більше грошей витратимо, там, наприклад, на конверсію там, 10 тисяч гривень, це буде трішки вище, ніж, наприклад, за товар там, за 2 тисячі гривень. І тут треба це все погоджувати, щоб клієнту, в якого є системний бізнес, якого може бути не один сайт, а декілька, щоб для нього ця логіка була зрозуміла. Ну, ось такий ось цікавий кейс, насправді, я вважаю особисто, що тут можна мінімум іксанути результат сходу вдвічі без збільшення вартості ціни за конверсію, що це можна, це масштабуєма історія, що її можна нарощувати, прирощувати, що вона абсолютно адекватна, і аккаунт гнучкий, і айка тут повний союзник, вона, ну, тобто тут нема такого, що ми боремося з Гуглом, навпаки, ми намагаємося максимально акцентувати на те, що він зростав, просто якщо в тебе, давайте так, якщо в тебе обмежений бюджет на місяць, який відразу погоджений, є в компанії, які відразу погоджують місячний бюджет, їм це важливо, щоб вписувались місячні бюджети. Дивіться, клієнти всі різні, всі замовляють свою якусь історію, свої KPI, свої значення. І у вас є дуже великий товарний асортимент на тисячі позицій, на десятки тисяч позицій, і вам потрібно все прокрутити, тому що все повинно показатися хоч десь і десь, можливо, якийсь товар продасться, тому що в тематиці автозапчастини нагадую, що один із важливих таких нюансів, що дуже багато товарів на невеликий рекламний бюджет – це дуже багато товарів зірок, які не зрозуміло, як масштабувати в одну секунду. Це потрібно знайти неефективні, зменшити на них бюджети, на ефективне більш наростити бюджет. А коли дуже розмазані всі продажі по одиницям, по два, по 5 штучок на місяць на якісь товари, це інколи досить така складна задача. Тому що один товар зараз працює, в інший момент він повністю дохла собака, і його потрібно масштабувати. Дохла собака – це той, хто дає обороти, але не рентабельно. Це дуже, дуже цікавий проект в загалом контексті. Моя задача була описати, що не у всіх все ідеально, інколи буває проект класний, все з усіх сторін начебто влаштовує, <laughs> але є нюанси в дискомунікації, і я вирішила, що це також інколи варто підсвічувати в кейсах, бо Як вже ми з'ясували, всю повністю структуру я не буду висвічувати. Ще раз кажу, чому я не можу висвітити ні структуру, ні ставки, ні інше, ну, як елементарно з точки зору поваги до мого клієнта. Я як маркетолог, якщо я дивлюся чужі кейси, я можу вирахувати, хто це, які ставки, стратегії, набір кампаній, які товари в топах, не в топах, на що роблять вони акценти в бюджети, що не роблять, просто логічно це співставивши, навіщо мені робити когось мені конкурентом на ринку, правильно, якщо ця людина мені не платить гроші за це. <clears throat> Ось такий ось цікавий кейс. Я намагалася на нього вам показати його з точки зору трішки іншої ситуації.